Вівсяна крупа, рис. О. Є, тут були баночки з помідором, з томатною пастою, з горохи я складала ще отого сюди.
Валентина Стасюк збирає продуктові набори, які за 2 дні відправлять у фронтовий Лиман, що на Донеччині. Жінка стоїть на обліку в центрі зайнятості. Місяць тому її залучили до виконання суспільно-корисних робіт у селі Крупець.
Лаборантом в ветлабораторії, в зоолабораторії працювала лаборантом довгий час. А потім так сталося, що ну, і розрахувалася у сімейних обставинах. І трохи була вдома, то трохи в центрі зайнятості стояла. Ну, ми вже передпенсійного віку. <laughs> Ще, як то кажуть, 59 років вже, 50, 60 рік пішов, то вже куди на роботу більше візьмуть? Вже не тільки так.
А це майбутнє приміщення пункту незламності у селі Ситне. Нині ремонтні роботи тут завершують четверо чоловіків.
У мене багато професій, але питання в тому, що я працював за кордоном, а тут так почалася війна, остався вдома. Подобається, не подобається, треба робити. А робочий день з 9 до 5.
2 листопада начальник Рівненської ОВА Віталій Коваль підписав розпорядження про залучення громадян, які офіційно зареєстровані у центрі зайнятості, до виконання суспільно-корисних робіт. Нині відповідні роботи організували у 21 територіальній громаді області, серед них і Крупецька. Від 1 грудня до корисних робіт тут залучили 25 людей.
Безпосередньо в Крупці, де ми зараз знаходимося, в нас працює 4 особи. Вони здійснюють зараз підготовку гуманітарного вантажу. Ну, швидше за все, поїде на Донецьку область. Продуктові пакети також формують. В селі Срібне на даний момент працює у нас 3 особи. Вони зараз займаються ліквідацією несанкціонованого сміттєзвалища, яке утворилося. В селі Ситне ми здійснюємо ремонт, підготовку до запуску ще одного, мабуть, пункту незламності, оскільки перебої з електроенергією вносять свої корективи.
Долучилися до ініціативи й інші старостинські округи громади. Віталій Мошкун розповідає, що серед працівників переважають чоловіки.
Ми виходили з того, що нам треба чоловічі робочі руки, щоб ті ж самі дрова заготовити, інші речі зробити. Ну, з кого вже не було чоловіків, відповідно, нам також була треба робота, яку можуть виконувати жінки соціального спрямування, сортування, допомога внутрішньопереміщеним особам, і їх, відповідно, також залучали. І в нас майже виключно всі громадяни, які залучені до суспільно-корисних робіт, передпенсійного віку.
Працівники, залучені до суспільно-корисних робіт, перестають отримувати виплату по безробіттю із центру зайнятості. Натомість для них відкривається спеціальний рахунок на базі сільської ради чи іншого органу місцевого самоврядування, куди через центр зайнятості перераховується мінімальна заробітня плата. Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівненщина.